Всім привіт! Ви на каналі Адель Мір. І сьогодні я вас продовжу знайомити з чарівною Україною. І перша моя зупинка — круглий двір, який схожий на фортецю. Сюди приїжджають рицарі і влаштовують рицарський бій.
Ану геть звідси, а то сокирой ударю.
Ой, ми так бігли, що неподалік ми побачили панський маєток. Ми побігли до альтанки і побачили величезне озеро. Тут можна відпочивати і робити казкові фото. За цим великим маєтком є галерея картин. Там є навіть картини, мальовані з крейди. Адже я теж намалюю і принесу свою картину. Музей шоколаду так багато смаколиків, але, на жаль, їх не можна спробувати. А зараз ми на алеї закоханих. Даночка, може, в тебе хтось закохається та ми влаштуємо весілля? А зараз ми у парку, де дуже багато качель і казкових персонажів. Мені дуже сподобалось бавитися в Тростянці. Тут є величезне озеро з качечкою і альтанка для відпочинку. Підписуйтесь на україномовний канал. До зустрічі!